Вітаю усіх! Ви на каналі Радіо Свобода. Мене звати Софія Середа і з нами на зв'язку речник командування повітряних сил Юрій Ігнат, із яким ми поговоримо про новий пакет американської військової допомоги Україні. Пане Юрію, добрий день.
Доброго дня, вітаю, Софія.
Ще тридцятого листопада у Пентагоні наголошували, що США поки що не готові надавати системи П П О «Patriot» для України. Однак не минуло і місяця, як ми чуємо, що Білий дім анонсував новий пакет військової допомоги, де, зокрема, передбачено і ці зенітно-ракетні комплекси. Чому, на вашу думку, США так швидко змінили свою позицію у цьому питанні і що було, можливо, вирішальним, щоб вони от все ж таки вирішили передавати ці системи П П О Україні?
Безумовно, ми вітаємо це рішення. Це дуже для, для України потрібна річ, тому що Patriot, він дав, давно вже був омріяний у нашій стратегії подальшій розвитку повітряних сил, яка описана у візії до дві тисячі тридцять п'ятого року. Ще задовго до війни командування повітряних сил, військова рада приймала, приймала ці рішення не лише про літаки багатоцільові іноземні, також і про ці комплекси, і чи то SAMP/T або ж patriot, які б могли стати от тією потужною бойовою силою повітряних сил, ну, разом з Айріс та NASAMS. Що саме стало? Ну, зрозуміло, що загострення ситуації, зрозуміло, що є повітряні загрози, адже не лише крилаті ракети, які зараз турбують нас, і Б П Л А різних типів. Це російська авіація, яка, загроза якої нікуди не пішла. Російська авіація як погрожувала, так і погрожує нам на сьогоднішній день. І повинна бути якісь запобіжники проти цієї саме зброї, саме пілотованої авіації. Patriot – це далекобійна зброя, яка може вражати свої цілі на відстані, аеробалістичні цілі на відстані до ста п'ятдесяти кілометрів. А це вже зовсім інша історія, тому що на сьогоднішній день у нас комплекси С триста до сімдесяти п'яти кілометрів, NASAMS е, і Айріс це сорок, ну так само і БУК тридцять п'ять кілометрів. Ну, про NASAMS, Айріс це зрозуміло, що не так багато цих систем, дуже мало поки що в Україні є. Якщо Patriot доповнить усе те, що ми маємо, ну, хоча б не, не, невеликою теж кількістю, зрозуміло, що одразу ми не отримуємо багато цих систем, але це буде суттєве посилення нашої протиповітряної оборони, і це допоможе створити вже ту омріяну нами ешелоновану П П О, починаючи від П П О сухопутних військ, закінчуючи, власне, Patriot або ж такими комплексами, як SAMP/T, які є на озброєнні Франції та Італії.
Скільки часу може пройти від офіційного оголошення Білим домом цього рішення про передачу цих зенітно-ракетних комплексів «Patriot» до того моменту, коли їх почнуть безпосередньо використовувати тут під час цієї війни?
Дуже складне питання, але ми маємо досвід е, тих же NASAMS і Айріс-Ті, де е, фахівці наші проходили навчання протягом кількох тижнів.
на цих комплексах. Я маю на увазі айріс-Ті та NASAMS. Комплекси західного зразка, вони доволі таки сучасні, дуже багато там автоматизовано вже, дуже багато відкинуто людського фактора, тому, зрештою, тут перенавчитися на ці комплекси не є такою великою проблемою. Так, на все потрібен певний час. Поки що невідомо, скільки буде і де будуть навчатися наші фахівці саме на ці комплекси, на, маю на увазі patriot. Але думаю, що навчання буде за прискореною програмою, і для наших військовослужбовців не буде великою проблемою перенавчитись на ці комплекси.
Чи правильно я вас розумію, що постачання цих систем буде безпосередньо пов'язано з тим, наскільки швидко військові зможуть їх опанувати, і лише після того їх будуть передавати Україні?
Все залежить від рішення американського уряду, так, тому що ми готові брати, ну, доволі таки багато усього, що нам можуть запропонувати. Потреба України в засобах протиповітряної оборони доволі таки велика. Україна найбільша в Європі, протяжність кордонів, лінія фронту мається на увазі понад дві тисячі кілометрів. Перекрити всю територію України, навіть якщо нам дадуть все, що зможуть, ми теж не зможемо. Сьогодні повітряні сили існуючими засобами протиповітряної оборони, також авіацією, мобільними вогневими групами перекривають найзагрозливіші напрямки, окремі стратегічні об'єкти, об'єкти критичної інфраструктури. Втім, існуючих засобів, на жаль, замало, щоб всю територію України накрити от, власне, таким залізним куполом, як от на кшталт в Ізраїлі, ну, там країна маленька, їм це простіше зробити. Тому якомога більше нам потрібно системне, ну, не лише patriot, а посилювати, посилювати роботу щодо надання Україні таких систем, як NASAMS. Зрозуміло, що айріс-Ті отримати одразу не вдасться швидко, тому що німецька промисловість лише виготовила цей комплекс новітній, так, для, для України і буде нарощувати це виробництво. Ну, це питання років, так, а от NASAMS вже міг би стати тим комплексом, який міг би потроху замінювати такі комплекси, як Бук М один.
Як передача систем «Patriot» може вплинути на перебіг війни?
Нам потрібно буде нарощувати ці комплекси, ну, на певних напрямках, де, ви, де визначить вище військове керівництво. І patriot, якщо буде тут одна батарея, це окрім машин забезпечення, транспортно-заряджальних, командного пункту та радару, це близько восьми до восьми пускових установок, кожна з яких має чотири пускових контейнера. Так, зрозуміло, що можна вже прикинути, якщо дальність до ста п'ятдесяти, що яку ділянку фронту можна приблизно прикривати цим комплексом, чи це близько до кордонів, чи це вже всередині держави.
Ці комплекси могли б на певних напрямках допомогти відігнати російську авіацію подалі від наших кордонів, а саме такі бомбардувальники, як Ту двадцять два М три, скажімо, чи екіпажі тактичної авіації ворога, які загрожують нам, ну, на різних напрямках і на сході, і на півдні. Ну, але рішення, де буде саме дислокуватися ця система, не дислокуватися, а де вона буде вести бойову роботу, зрозуміло, що вирішить вище військове керівництво.
Окрім військової допомоги у вигляді систем «Patriot», низка американських видань стверджує, що в цьому пакеті буде присутнє і спеціальне електронне обладнання військове, яке, я зацитую, може перетворити некеровані авіаційні боєприпаси у розумні бомби. Насамперед хотіла вас запитати, чи могли б ви пояснити, що таке розумні бомби і як це технологічно зможе вплинути теж на перебіг війни?
Бомба вільного падіння – це, ну, ще, це, це бомби Другої світової війни. Так, це літак має летіти над містом. Як це було, скажімо, в Сирії, так, коли окупанти, так, російські варвари руйнували сирійські міста літаками Су двадцять чотири М. От як вони робили і е, в тому ж, як я згадував, Ізюм і Маріуполь, так. Там вже не було нашого П П О, жодного, так. Там лише були люди озброєні переносними зенітними ракетними комплексами, які не можуть дістати до літаків, які летять е, вище шести там, тисяч метрів. От, власне, там і застосовують от ті бомби вільного падіння сто, двісті п'ятдесят, п'ятсот кілограмів, які фактично стирають з лиця землі. Розумна ж бомба – це вже зовсім інший тип боєприпасів, це високоточна зброя, яка летить е, чітко в ціль, яку можна пускати здаля, тобто з великої відстані, навіть не входячи в зону ураження ворожого П П О. Це, власне, війна сьогодні технологій.
За даними видання «Політіко», українська делегація на чолі з Володимиром Зеленським буде також просити американську владу надати системи ATACMS для України. На вашу думку, чи готові Сполучені Штати зараз піти на таке рішення і передати ось таку військову допомогу Україні?
Сполучені Штати – це наш головний союзник і партнер, який підтримує усіма видами озброєння. Зрозуміло, що е, з самого початку було зрозуміло, що ну, починали так з джавелінів, так, та, та інших систем, стінгерів. Вже маємо на сьогодні потужні системи реактивної засоби, реактивні системи залпового вогню. Також ми маємо ракети «Харм», які сьогодні б'ють з наших винищувачів по засобах П П О противника. Ну, було б логічно, я думаю, що Україна має право захищатися, має право звільняти свої території. А для того, щоб це зробити, нам потрібна зброя. Зброя далекобійна, яка здатна не те, щоб навіть знищувати там їх, так, це буде стримуючим фактором для агресора, який, ну, вже буде робити певні корективи і не зможе робити такий терор. Ну, так само зрозуміло, що Засоби, окрім ATACMS, ATACMS потрібні ще й і інші засоби, які могли б посилити суттєво нашу і протиповітряну оборону, а також і мова йде про літаки, так, тому що без авіаційної компоненти потужної, яка, якою дуже потребують сьогодні повітряні сили, це заміна старого парку е, літальних апаратів, який в них у нас оновлявся останній літак, хочу нагадати, в дев'яносто першому році, це Су двадцять сім, повітряні сили отримали. На сьогоднішній день, от, власне, це все радянські, радянські винищувачі, бомбардувальники, штурмовики, вони вже морально та фізично устарілі, застаріли і суттєво поступаються російським аналогам. Тому питання надання Україні багатоцільового літака, такого, скажімо, як еф шістнадцять, із великим спектром озброєння по наземних, по повітряних цілях, змогло б суттєво переломити ситуацію, тому що вони можуть вражати дійсно і крилаті ракети, і Б П Л А, і мати зброю довгої роки, скажімо, яка може теж загрожувати на, на дальніх підступах. От, власне, це теж дуже потрібно для України сьогодні. Думаю, що це теж буде обговорюватися, можливо.
Юрію, я вам дуже дякую за цю розмову, і тоді будемо разом очікувати гарних новин зі Сполучених Штатів як для України, так і насамперед для Збройних сил.
Дякую вам.